Всім привіт! Сьогодні четвер. На вихідних граємо на виїзді з Ювенією Краків. Тож наш конкурс для тих, хто вгадає рахунок матчу, актуальний в коментарях під відео на YouTube. Хто вгадає, отримає від мене подарунок. Зараз я вже підійшов на стадіон. Сьогодні я проведу тренування для юніорів з нашого клубу. Потім у нас аналіз гри Кракова і потім наше тренування. Я вже в роздягальні, тут кілька гравців вже прийшли. Матеуш, як справи?
Файно.
Файно?
Файно.
Жуа, у тебе як справи?
Чудово.
Чудово?
Excellent, bro.
Excellent, супер. Оператор наш. Відеорежисер. Потроху, трохи. Dobrze.
Pozdrawiam.
Pozdrawiam wszystkich, to jest pitbull. Tu mamy najgroźniejszą trzecią linię.
Siemano.
Mateusz, jak się czujesz?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Bardzo dobrze? Co pijesz po Co pijesz?
Mój sponsor Lipton.
<laughs> Stosiek, a ty co powiesz?
Nie wiesz, gdzie jest?
Nie wiem, gdzie jest. Znaczy wiem już, gdzie jest. Ciężka артилерія відпочила.
Bombardierzy z Gdyni pozdrawiają.
Bombardierzy. No to jeszcze raz przywitamy się, nie szkodzi. Jak sprawy u was?
Dobrze, fajno.
Dobrze, fajno?
Fajno.
Чудово.
Czudowo?
Чудово.
Czudowo.
От tutaj mamy таке місце до відпочинку.
Syrenka.
Супер. Зараз я з нашим другим б'ющим Жуланом зробимо конкурс на точність ударами ногою в сміттєвий бак. Зараз побачимо, хто з нас більш влучніший. Але вже трохи розряджена камера, тому можемо не встигнути.
Do. Five. Set. Raz, dwa, trzy. I raz, dwa. I raz, dwa. Do. Five. Set. Raz, dwa, trzy. I raz, dwa. Plus one. I raz, dwa.
Добре.
Всім привіт! Сьогодні п'ятниця, я вже на стадіоні. У нас залишилось десь година до тренування, зараз трохи поб'ю ногою. Потім у нас вже традиційна роздача форми та назва складу тренером. І останнє капітанське тренування. Коротке, десь 45 хвилин. І вже завтра виїжджаємо до Кракова на гру. О курва, boisko zajęte. Żulan, we don't have place today for the session. Вже закінчили працювати ногою, зараз йдемо на роздачу форми і на назву складу. Можливо, Дам'ян заграє свій дебютний матч в екстралізі в першому складі, тому зараз побачимо.
Na pewno będę robił i chciał zrobić wszystko, żeby jak najwięcej zawodników pojawiło się na boisku, bo ta jakość młyna musi być cały czas taka sama. Numer 9 Krzycu. Numer 10 Anton. Numer 13 Żułan.
Palającego się błota, kępek trawy, zajechanych.
Вже тренування закінчилось, все добре. З міркувань безпеки <laughs> не знімав сьогоднішнє тренування. Матеуш.
Mario Balotelli!
Вже готовий.
Mario Balotelli!
Добре. Команда готова, завтра зранку виїжджаю. Не зранку, а вдень виїжджаємо.